Вам понад сімдесят років, і ви відчуваєте, що ваші очі щоранку стають усе сухішими. Що навіть читання, така проста річ, перетворилося на зусилля, навіть у окулярах. Що зображення навколишнього світу втратили чіткість, ніби хтось зменшив контраст у вашому житті. Якщо це здається вам знайомим, те, що я зараз розкрию, може бути вашою єдиною реальною можливістю зберегти зір і, можливо, навіть відновити його, перш ніж він зникне назавжди. До речі, якщо ви цінуєте свою зорову незалежність і хочете і надалі чітко бачити обличчя тих, кого любите, поставте вподобайку цьому відео та підпишіться на канал просто зараз. Те, що ви дізнаєтесь тут, не показують у рекламах очних крапель і не пояснюють у звичайних кабінетах лікарів. Але це може стати вирішальним фактором між життям у автономії або залежністю, навіть щоб просто перейти через кімнату. Я, доктор Тарас Савченко, офтальмолог з понад тридцятирічним досвідом, і я тут, щоб розповісти вам те, чого ви ніколи не прочитаєте в інструкції до ліків. Існує сто відсотків природний спосіб зміцнити та захистити свої очі. Спосіб тихий, але потужний. І що найвражаюче, він може вже зараз бути в вашій кухонній шафці. Так, поки ви слухаєте це повідомлення, ваша сітківка, ця тендітна та життєво важлива структура, може повільно відмирати. Адже після сімдесяти років кожен день без належного харчування прискорює ослаблення клітин ока. Найстрашніше – ви не відчуваєте болю. Немає тривожних сигналів. Поки раптом не помічаєте, що більше не можете розгледіти усмішку свого онука. І це справді боляче. Але ось те, чого ніхто вам не казав, рішення існує. Воно не заховане в секретних лабораторіях і не коштує ціле багатство. Насправді, воно завжди було на видноті, але його ігнорували, бо воно не приносить прибутку фармацевтичній індустрії. Мова йде про три конкретні види насіння. Три продукти, настільки прості, наскільки й потужні, які при правильному використанні можуть зупинити процес деградації і навіть частково його звернути. Особливо третій вид насіння чинить такий вражаючий вплив на очі, що багато лікарів не повірили б, якби не побачили результати самі. Але перш ніж ми дійдемо до нього, дозвольте мені розповісти, що сталося з Марією. Марія прийшла до мого кабінету у віці сімдесят чотири років, з порожнім поглядом людини, яка вже майже втратила надію.
Протягом двох років вона витратила купу грошей на очні краплі, добавки та візити до спеціалістів. Її очі були сухі, як папір, вона ледве могла читати кілька хвилин і уникала водіння вночі, бо світло її сліпило. Її родина була стурбована, вона почувалась пригніченою, і я знав, що якщо ми не зробимо щось швидко, її зорову незалежність буде повністю втрачено. Тоді я вирішив змінити все. Я застосував до Марії протокол, який ніколи раніше не тестував з такою точністю. І те, що сталося потім, було настільки перетворюючим, що вам потрібно дослухати до кінця, щоб зрозуміти справжню силу того, що є у вас під рукою. Те, про що майже ніхто з офтальмологів не говорить, це те, що проблема Марії, а можливо, і ваша, починалася не з очей. Вона починалася з крові. Сітківка – один із найвимогливіших тканин у людському тілі. Вона потребує кисню та поживних речовин у постійних і точних дозах. Без цього вона поступово згасає. А після сімдесяти років на неї починають одночасно діяти три вороги. Перший – це зниження кровообігу в очах, яке може впасти до сорока відсотків. Це означає, що зорові клітини буквально починають голодувати. Другий ворог, ще підступніший – хронічне запалення. Повільний, але руйнівний процес, який знищує ваш зір клітина за клітиною, як тиха полум'яна стихія, що ніколи не згасає. А третій ворог – природне вироблення сліз припиняється. Очі стають сухими, вразливими, незахищеними. Саме тому я почав з Марією з чогось простого, але потужного. Я додав до її сніданку столову ложку меленого насіння чіа. Більшість людей навіть не уявляє, на що здатні ці маленькі насінини. Вони є найбагатшим рослинним джерелом омега три, зокрема, особливого типу під назвою альфа-ліноленова кислота. Вона діє як високооктанове паливо для клітин сітківки. Через три тижні Марія зателефонувала мені зі сльозами на очах. Її очі більше не були такими сухими, як раніше. Вона могла читати довше, без болю, без тієї втомлюючої пелени. І найвражаюче, вперше за багато років їй більше не доводилося так часто користуватися штучними сльозами. Але я знав, що це лише початок. Справжній лиходій ще чекав у засідці – вільні радикали. Вони атакують найчутливішу ділянку ваших очей – макулу. Саме вона дозволяє вам читати, впізнавати обличчя, бачити деталі. Коли ця зона уражається, кольори тьмяніють, контури розмиваються, а світло стає болісним. Це ніби невидимі стріли постійно пронизують найціннішу частину вашого зору.
Тож я додав до протоколу друге насіння, мелене лляне, тричі на тиждень, змішане з йогуртом. Це насіння містить лігнани, потужні антиоксиданти, які створюють справжню броню проти атак вільних радикалів. А ще воно активує малодосліджений зв'язок між кишківником і очима, те, що майже не враховується медиками, але може бути ключем до відновлення зорового здоров'я. Через місяць вживання лляного насіння результати в Марії стали помітними навіть для людей без медичної освіти. Кольори стали яскравішими. Вона казала, що відтінки зеленого на деревах виглядають насиченішими. Нічне світло більше не дратувало. І найдивовижніше, вона почала помічати дрібниці, про існування яких вже давно забула. Але був ще один елемент. Третє насіння, майже забуте, яке здатне зробити те, що багато хто вважає неможливим – відновити клітини сітківки. Не за допомогою хірургії. Не за допомогою дорогих ліків. А за допомогою спеціального натурального приготування, яке ви також можете зробити вдома. Якщо ви готові дізнатися цей секрет, що змінив життя десятків моїх пацієнтів, залишайтеся зі мною. Оце третє насіння здавалося на перший погляд звичайним. Але спосіб, у який воно діє на очі, просто неймовірний. Я говорю про насіння соняшника. Не будь-яке, а спеціально підготовлену версію, яка вивільняє сполуки, що зазвичай залишаються заблокованими в сирому насінні. Коли я розповів про це Марії, її очі загорілися. І, можливо, ваша реакція буде такою ж, вже за кілька хвилин. Насіння соняшника, якщо активувати його належним чином, перетворюється на справжній відновлювальний коктейль для очей. Воно містить найкращу біодоступну форму вітаміну, яку тільки можна знайти в природі. І це вже вражає. Але справжній секрет у унікальному поєднанні вітаміну, селену та цинку, які всі присутні в цій маленькій насінині. Ці три елементи діють разом у трьох критично важливих напрямах. Перший – це відновлення слізної плівки. А це набагато важливіше, ніж здається. Ця плівка захищає очі від інфекцій, пилу, забруднень і навіть від старіння клітин. Коли вона руйнується, очі залишаються незахищеними, вразливими. А насіння соняшника здатне відновити її на молекулярному рівні. Другий напрям дії – це відбудова мікросудин, які живлять сітківку. Уявіть, що ці судини, як маленькі трубочки, які з часом засмічуються, втрачають гнучкість і перестають доставляти кисень.
Насіння соняшника відновлює цю еластичність. Воно живить, прочищає, зміцнює. Але саме третій напрям мене досі зворушує найбільше – спрямована регенерація клітин. Протягом десятиліть вважалося, що клітини сітківки, якщо пошкоджені, більше не підлягають відновленню. Але нещодавні дослідження довели, в певних поживних умовах ці клітини можуть відновлюватися. І насіння соняшника, правильно підготовлене, дає саме ті поживні речовини, що запускають цей процес. Саме після введення цього третього елементу Марія почала відчувати щось по-справжньому незвичайне. Вже за кілька тижнів вона сказала, що краще бачить цифри на екрані телефону. Через місяць змогла прочитати етикетку на ліках без лупи. А через три місяці її офтальмолог був шокований результатами обстеження, дегенерація зупинилася і навіть почала зворотній хід. І вона була не єдиною. Інший мій пацієнт, Роберто, сімдесят вісім років, також дотримувався цього ж протоколу. Він майже повністю втрачав центральний зір через макулярну дегенерацію. Лікарі вже сказали, нічого більше зробити не можна. Роберто готувався до темряви. Але вирішив спробувати. Почав вживати по ложці меленого насіння чіа вранці, льон, тричі на тиждень, а насіння соняшника, як полуденок, приготовлене за методом, який я даю своїм пацієнтам. Метод простий, але його треба дотримуватися точно. Візьміть столову ложку сирого, несоленого насіння соняшника і замочіть у фільтрованій воді на дві години. Потім злийте воду. Злегка просушіть рушником. Покладіть у духовку при низькій температурі дев'яносто градусів Цельсія на п'ятнадцять хвилин. Це активує регенеруючі сполуки та різко покращує засвоюваність. Через шість тижнів Роберто подзвонив мені, плачучи. Він міг читати номери телефону без окулярів. Через три місяці його офтальмолог не міг повірити у результати. Те, що здавалося незворотним, почало відступати. Але ось на що ви повинні звернути увагу, цей протокол працює лише тоді, коли використовуються всі три насіння разом. Кожне з них готує ґрунт, щоб інше могло діяти ще потужніше. Це як біохімічна симфонія, в якій кожне насіння має вирішальне значення. Якщо використовувати лише одне, буде певна користь. Але якщо застосувати всі три, як я рекомендую, результати можуть повністю змінити ваше бачення світу. І це йде далі за межі очей. Те, що я відкрив після застосування цього протоколу для понад п'ятсот пацієнтів, ви дізнаєтесь далі. І це може змінити все, що ви думали про старіння.
Коли я почав спостерігати позитивні побічні ефекти від протоколу трьох насінь, зізнаюсь, був здивований. Пацієнти, які приходили до мене лише для покращення зору, поверталися з розповідями про покращення пам'яті, концентрації та навіть сну. Це змусило мене копнути глибше. І те, що я виявив, стало справжнім відкриттям. Існує глибокий і прямий зв'язок між очима та мозком. Глибший, ніж ми собі уявляємо. Ті самі поживні речовини, що живлять і відновлюють сітківку, одночасно діють на нейронні зв'язки мозку. Подумайте про це, сітківка – це насправді продовження мозку. Вона утворюється з тієї ж ембріональної тканини. Тож, коли ви живите свою сітківку, ви насправді живите свою центральну нервову систему. Саме так я дізнався про випадок Олени, вісімдесят двох років. Вона почала протокол через сухість в очах. Через два місяці, крім покращення зору, вона почала згадувати імена людей, яких забула багато років тому. Її родина помітила, що вона стала активнішою, життєрадіснішою. Вона починала розмови, частіше сміялась, була уважнішою. І все це почалося з трьох насінь. Ось чому відтепер я навчу тебе повному протоколу, який уже змінив життя сотень моїх пацієнтів. У понеділок, середу та п'ятницю зранку візьміть столову ложку меленого насіння чіа, бажано під час сніданку. Додайте також ложку меленого льону в йогурт, смузі або вітамінний напій. У вівторок, четвер і суботу одна столова ложка насіння соняшника, приготованого так, як я вже показував. А вдень додайте ще одну ложку чіа до основної страви. У неділю зробіть перерву від чіа та льону і споживайте лише підготовлене насіння соняшника. Це дає організму невеликий відпочинок і підтримує протокол ще ефективніше. Це простий, зрозумілий і натуральний план. Він не потребує дорогих ліків чи нескінченних консультацій. І має ще одну несподівану перевагу – він також покращує серцево-судинне здоров'я. Ті самі поживні речовини, що живлять очі та мозок, жирні кислоти, антиоксиданти, мінерали, також зміцнюють серце і покращують загальний кровообіг. Наче ви дбаєте про три життєво важливі системи одночасно – зір, розум і серце. І все це завдяки доступним продуктам, які можна знайти в будь-якому магазині здорового харчування чи супермаркеті.
Згадай усе, що ти пережив до цього моменту. Твої очі показали тобі перші слова, які ти прочитав, перші фотографії твоєї родини, обличчя тих, кого ти любиш. Вони супроводжували тебе десятиліттями. Показували життя. І зараз, можливо, просять про допомогу. Не ігноруй цей заклик. Якщо ти дочитав до цього моменту, значить, тобі не байдуже. Значить, ти хочеш зробити щось для себе. І я тут, щоб сказати тобі, ніколи не пізно. Ніколи не пізно відновити те, що здавалося втраченим. Ніколи не пізно повернути зір, пам'ять, ясність. Тож зроби це для себе. Завітай сьогодні ж до свого магазину здорового харчування. Придбай чия, льон і насіння соняшника. Приготуй їх так, як я навчив. І почни. Одна ложка на день може бути різницею між тим, щоб залишатися самостійним, чи залежати від когось, хто тебе супроводжуватиме. Між тим, щоб бачити обличчя своїх онуків чітко, або лише тінями. Вибір за тобою. І якщо цей матеріал тебе зворушив, дав надію або навчив чомусь новому, постав вподобайку цьому відео та підпишись на канал просто зараз. Це допоможе донести це повідомлення до інших людей, які, як і ти, шукають справжнє рішення. У коментарях напиши, чи ти вже відчуваєш якісь із симптомів, про які ми тут говорили. Я хочу супроводжувати тебе в цій подорожі. Я хочу знати, чи ти почнеш цей протокол. Бо те, що ти зробиш сьогодні, може змінити те, як ти бачитимеш і житимеш у наступні роки твого життя. Подбай про свої очі. Вони ще багато чого можуть тобі показати.